Усім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Друзі, 9 грудня, але у нас усе квітує. Були трохи мінусові температури, але все одно все повідходило, скажімо так, воно, погляньте, хризантемки, то у сусідів квітує. У себе в дворі я повирізала, курочкам подавала, а на дворі у квітничку ось теж все квітує, жовтенькі, троянди, воно фіолетові. Ось з цього боку, друзі, погляньте, теж в мене все квітує. Хоча 9 грудня, друзі, погляньте, квіточки дуже гарні наразі. Так, троянди я ще не обрізала, друзі, і не буду обрізати, поки не буде конкретно вже таких морозів. Бо при такій низькій, при такій зависокій теплій температурі, якщо обрізати, то ті бруньочки, які навесні повинні були б пустити пагони і квітнути, вони зараз почнуть рости, а коли буде приморозок, то обов'язково вони замерзнуть. То я ні в якому разі при такій температурі не обрізаю, лише коли вже хоча б мінус 2 буде постійно, постійно, навіть в день. Друзі, ось мої собачки, це Мірочка, це Тайсон. Воно. Хто не знає, мої собачки раніше були безхатніми, я їх забрала до себе додому, і в них вже в кожного є своє місце, я їх дуже люблю, друзі. Ну, вони наразі ось під навісом, там я їм свої старі курточки покидала, але вони зі мною у хаті постійно знаходяться. Це тільки коли я на дворі, і вони зі мною на двір виходять. У мене ось є і вольєр, але в вольєрі вони знаходяться по таким причинам, якщо хтось приходить там чи провіряти щотчики, чи от така постороння людина. Все, друзі, я їх ніколи не зачиняю. Погляньте, друзі, город. Город весь зелений. В общем, у цьому році курі мої наїдаються гірчиці. Дуже вони полюбляють. Вони, кстати, і гірчицю дуже люблять, і хризантеми дуже люблять. Ну, бо другої зелені наразі, друзі, немає. Це кабачки я їм порубала вже. Останні, не кабак, а кабачок іменно, це вже останні, друзі. Так, ось у мої курочки. Воно, курчата просяться, бачите, воно сидять, просяться, хочуть по городу бігати, але вони мені шкоди натворили більше, я їх не випускаю. Бачите, я зачиняю, це я відчинила, буду зараз кабачок їм давати, а так все зачиняю, щоб вони не бігали. По городу я не пускаю, не пишіть мені, друзі, що ой, випустіть на гірчичку їх, я не випускаю. Я привикла, що у мене в городі чистота і порядок, у мене там багато чого замульчовано, а вони це все перегрібають лапками. У мене воно все, в мене доріжки, воно постелені, в мене в городі, ну, Дуже, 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 бачите, гарно, гарно. Я не хвалюся, але в мене чистота і порядок, друзі. Якщо я туди випустю курочок, то там буде капець. Я їм і так, вершочки я їм кожен день нарізаю, друзі, гірчицю. Я вершочки постійно їм зрізаю. Вона навіть і був у нас мінус 4 вночі, але і при такій температурі вона вся одійшла, бачите, все одно все зелено. Вона одійшла і далі надалі починає зростати, і я вершочки зрізаю і даю курочкам. І вони ото, друзі, їдять. Кстати, на той неділі я вибрала такий час, коли не було дощу і була плюсова температура. Я обробила повністю свій сад. І дерева, і кущі, в общем, і дерева, і цю і смородину, і виноград. Ну, в общем, все-все-все, друзі, обробила. Ну, от таке у кінці листопада, коли вийшло, друзі, коли обрала такий час, це я робила викорінюючу обробку сада. Кому цікаво, подивіться, будь ласочка. То отаку, ще, друзі, кому цікаво, надалі я продаю насіння своїх сортових томатиків. Усе літо я <laughs> садила, показувала вам усе, продавала і томати, і наразі продовжую продавати насіннячко томатів. Кому цікаво, полистайте трохи туди вниз, є відео про продаж, іменно цьогорічне відео про продаж насіння моїх сортових томатів. Там вже декількох немає пепера, немає індіго роуз, немає монгольського карлика, гаргамелі. Ну і все. Кажись, кажись все. Оцих нема. Сержант Пеппер, Гаргамель, Індіго Роуз і монгольський карлик. Друзі, цих томатів немає. Не просіть мене, ну хоча б дві зернинки, хоча б три зернинки. Дорогесенькі мої, таких, що просять одну-дві зернинки, дуже багато. Друзі, я залишила собі, чесно, по 10 насінин кожного сорту, щоб насадити, щоб в мене було, щоб на слідучий рік, друзі, вам назбирати насіннячка і знову продавати насіннячко класних сортових томатиків. То, друзі, кому цікаво, пролистайте на низ відео, подивіться те відео, я там розповідаю, як замовити, там є в мене Viber, там є моя картка. Тобто все робимо як треба. Друзі, не дзвоніть мені, на дзвінки я не відповідаю, дуже багато дзвінків, друзі, мені немає часу. Я зараз фасую насіння, кожен день дуже великі замовлення, я не встигаю багато чого в принципі робити, і по телефону мені розмовляти немає часу. Замовлення йде тільки через Viber, тільки. Все, друзі, не як інакше. Ой, ну моя зірочка ходить коло мене вже, бачите, трохи побули на дворі, ось десь з годину я побула на дворі, і він короткошерстний, бачите, це помісь собачок якихось, ну якихось, бачите. <laughs> Але він моє сонечко. Але він хоче у хатку, у хатки тепленько, хоче на диванчик. І Мірочка, Мірочка моя, мої зірочки.
Учора, друзі, їх обробила від блішок, то сьогодні вже ми без бліх, бо ну, вони в мене в хаті. Друзі, вони в мене в основному в хаті зі мною знаходяться. Тим паче, коли бахкає, вони дуже бояться, вони ну прям дуже, вони мені навіть і ручку в дверях входних зламали. Я й не хочу ремонтувати, вона мені, в принципі, не мішає, толку з неї ніякої, то я, ну, я навіть, ну, зараз в такий час я вважаю, який там ремонт. Хто його знає, що воно буде, бо таке бахкає, що хтось знайшов. Друзі, хочу подякувати нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, як вони боронять моє рідне місто Кривий Ріг і дуже багато міст. Дуже-дуже вам низько вклоняюся, дуже-дуже дякую. Обіймаю кожного, як мама, як сестра. Дуже вам дякую всім, усім нашим дорогим захисникам та захисницям. Ви дуже тяжко, дуже тяжко працюєте. Я дуже розумію кожного і кожну матір розумію, бо в мене теж синочок і дочечка воєнні, і я кожного розумію, кожного. І кожне розумію, кожне, все розумію. Але надіємося на перемогу, не на просто мир, а на перемогу нашої доброї, прекрасної України. Все буде добре, все буде Україна, друзі. І тільки-тільки так. То от кво, друзі. Дивилася тільки що на градусник, плюс 2. Ну, вже у нас довгий час немає мінусових температур на Криворіжжі, то от ква. Отаку поки температура. Сьогодні на ніч сильний дощ передають, на завтра цілий день сильний дощ передають. Ну, подивимося, як воно буде. Так, курочки. Курочки, то в мене, друзі, якийсь час десь з тижня зо два дуже погано неслися, прям дуже погано, бо вони із тепла різко похолодало, і вони оцей різкий перехід для них, ну, погано складався, то вони погано неслися. Я навіть хотіла, чесно вам казала, хотіла всіх повирізувати та тушонку поробити, якщо чесно. А потім думаю, та ні, все-таки візьмуся. В минулому році теж таке було, і в позаминулому році теж таке було. Просто, ну, жалко, що 2 тижні там таке одне, два яйця, три яйця. А зараз вже добряче несуться, егегей. Трохи поміняла раціон, як я кормлю. Друзі, у слідучому відео я зроблю відео про те, як я годую курей у такий холодний період, щоб вони добряче неслися. От дійсно зараз добре несуться. Учора відерце яєчок назбирала. Не буду казати скільки, не питайте. Цього не можна казати. Не можна казати, скільки корова доїться, скільки з корови здоїли молока, скільки з кози здоїли молока. І не можна казати, скільки курей знесло яєчок. Ну, не можна, друзі, <laughs> вибачайте.
Так, курочки. Було у мене попереднє відео про те, як безкоштовно обігріти курник. Друзі, хто ще не дивився, попереднє відео. Дуже багато переглядів воно зайняло. Верніше, дуже багато людей подивилися, дуже багато прекрасних коментарів. Друзі, дуже вам дякую. Я вас дуже всіх люблю. Ви у мене самі-самі найкращі підписники, самі найкращі гості каналу. Це ви в мене самі-самі-самі найліпші. То подивіться, кому цікаво, але було багато запитань по поводу однохлористого йоду. Друзі, однохлористий йод – це не той йод, яким ми купуємо в аптеці, яким ми мажемо ранки і там, ну, хто як ним користується, це зовсім не те. Однохлористий йод лічно я купую у нас на Криворіжжі, в Кривому Розі. Він продається, сама менша упаковка, літрова бутилка. Але він дорогий, він не дешевий. То я знайшла на центральному міському базарі у нас в Кривому Розі, там, де все для курочок, для собачок, іменно на базарі, не в зоомагазині, а на базарі, там, де люди ще продають пшеницю, кукурузу, макуху, таково, і там в кінці, хто не знав, там є дві жіночки, торгують такими всякими ділами. То я там купую оцей однохлористий йод на розлів. 100 грамів коштує 30-35 гривень. От кого? Я купую 300 грамів і використовую у свій курничок за один раз. У мене курник, друзі, я не знаю, скільки там чесно, скільки там квадратних метрів, може, навірно, метра 4 на 3. Отаково. Отак, отак. Ну, отак, примірно. Це примірно. Я не знаю, якщо чесно. Оце я використовую оце за один раз. Для чого він потрібен? По-перше, це профілактика усіх захворювань курочок і кроликів. Коли я держала кроликів, кроликів я теж зачиняла з цим димом. То для курочок профілактика захворювань це я роблю, ну, може один раз, може два рази на місяць таку профілактику. Якщо захворіли, було таке в мене в минулому році, курочки почали так робити, отаку. То я зробила 3 рази через кожні 3 дні. І все. І вони не гарчали, ну, все вилікувались без усіляких препаратів. Дуже класна оця штука. Я не рекламую, друзі. Я рекламую лише свої сортові томати, насіння. Все. Чужі якісь там, що я там купую, показую вам. Це не реклама, це я тільки показую. І я ділюся своїм опитом. І в мене, ще раз наголошую, мій канал не є освітнім. Мій канал більш розважальним, але я показую і ділюся то, що роблю я. Так робили. Ну, багато чого робила так моя бабуся, мої батьки. Я продовжую такову робити. Багато у кого я питаю. Ну, отакову. І використовую цей досвід у себе. І так ділюся з вами. Що якщо воно діє, то я ділюся з вами. Так, ото, по поводу однохлористого йоду. Дуже класно лікує птицю, кроликів. Так. Саме найдешевший це спосіб обробити сарай, курник від усілякої гадості, від бліх, від усіляких там болячок. В общем, я беру літрову банку, зараз покажу, друзі. Друзі, дуже замерзли руки, хоча є +2, але рукам холодно. Ось я користуюся, це я вже використала у минулий раз. Друзі, погляньте, як воно виглядає, бачите? Це я все вишкребаю і викину. Цю банкою я вже десь з років 2 користуюся. Іменно оцю банку. Не мию її, нічого, воно не потрібно. Це, коротше, вишкребаю. Ось у мене палка отака, железна, алюмінієва теж. Оце вишкребаю, викину. І сюди візьму отаку жменьку наріжу алюмінієвої проволоки. Це в мене стара, в мене дуже багато там її, то я ото беру та нею користуюсь. Але ще в кого немає алюмінієвої проволоки, можна використати іменно на 300 грамів однохлористого йода. Треба взяти одну баночку з-під пива, оцю жестяну, і порізати її міленько, такими полосками. І оце я проволоку засипала сюди. Засипала проволоку, взяла однохлористий йод, заходжу в сарай, вимикаю світло, щоб курочки в темноті не бачать, тому вони будуть сидіти на місцях і не будуть бігати і не перекинуть оцю баночку, друзі. Не перекинуть. Не в манесенькій баночці, друзі, треба, а іменно 30 грамів треба використовувати в літровій баночці, не менше, бо воно піде піна і воно може зверху ще вилізти отакою піною. Реакція буде. То я оце беру, баночку ставлю, беру ще, миска в мене желізна є, стара, я ставлю в цю миску, щоб, не дай Бог, не вилізло там і в курничку воно не нагадилося оцим. Ставлю туди, вимикаю світло. Якщо в мене немає цієї, ой, як вона називається, в общем, немає в мене вентиляції, то я нічого не роблю. В кого є вентиляція, закрити вентиляцію, щоб не було щолочок ніяких. І вливаю швиденько туди весь йод, зачиняю щільно двері, без світла, щільно зачиняю і починається реакція. Друзі, я не хімік, не біолог, не фізик, я не знаю, що воно, я не можу так вам об'яснити, що це таке. Ну, так робив мій батько, так роблю я, то я з вами ділюся, друзі. Дуже багато я знаюся, що люди так роблять, і це дуже класно допомагає. І починається реакція. Коли однохлористий йод з алюмінієм починає реагувати, і починається виділятися фіолетовий дим.
І оцим фіолетовим димом він дуже корисний для птиці і для кроликів. Вони дихають і лікуються, поки ця реакція не пройде. Це десь 30-40 хвилин. Після 40 хвилин я відчиняю повністю сарай нараспашку, прибираю цю баночку, вмикаю світло, і вони там, хто виходить на двір, хто залишається там. Там десь довгий час цей запах остається, але нічого тут страшного нема. Для людини він не вредний, друзі, чесно вам скажу. Колись в мене був дуже великий кашель, але ну мені, якщо чесно, мені неприємно дихати. Я там задихаюся в цьому димі. Курі і кролики не задихнуться, не переживайте. Це вже роками перевірено, це вже зайдіть в любу ветеринарну клініку і спитайте це. Це вам скажуть по-любому. То, друзі, я зайшла, я буквально 2 рази вдихнула, і мені дуже класно допомогло. У мене швидко пройшов той кашель, я навіть таблетки не пила. Хоча я не знаю, для людини це полезно чи не полезно, але для